Глава Енергії, зміна мірності, тобто смерть людини, 3, 9 і 40 діб. На енергіях побудовано все, навіть в темряві немає пустот. Всюду енергії. Людина живе завдяки енергіям, які походять від тонких тіл. Наука їх назвала імунітетом. Енергії існує багато. Виділимо декілька. Енергії архівуючі, в лапках хроніки Акаши, де зберігається вся інформація про минуле і майбутнє. Енергії созідаючі, на основі яких будується Всесвіт і людина. Енергії розрушаючі, які різним чином розрушають. В рамках Всесвіту всі енергії побудовані на створення, а в рамках людини є енергії, які діють навпаки. Але проти цих енергій стоять інші енергії, які все гармонізують. Наприклад, жарє тіло будує фізичне тіло і забезпечує його енергіями для життєдіяльності, активності. Тобто намагається створити запас енергії. Це може бути у вигляді жирових запасів. А навне тіло, як тіло руху, намагається тіло виснажити енергіями, щоб воно зміцнило. Тим самим воно розрушає те, що зробило жарє тіло. Якщо жарє тіло візьме гору, то наше тіло запливе жиром. А якщо попереду буде навне тіло, то ми можемо померти від виснаження. Тому все залежить від живатми людини, які рішення вона прийме, і цю гармонію створюємо ми самі. Ще є мінус енергії, які проявляються через хворобу, але її створюють духи і пращури для нашого добра, щоб ми звернули на щось увагу і були більш рішучими, або щоб зупинити нас від неправильного нашого рішення. На жаль, таких прикладів нескінченно, і все індивідуально. І неможливо зробити якусь формулу для всіх. Все, що з ними проходить, все це ми заслужили.
Навіть смерть людини, зміна мірності, пов'язана з енергіями. Якщо це смерть по віку, то вона має настати ближче до 144 рокам одно коло життя. Вся інша смерть або насильницька, або по неправильному образу життя. Чоловік, чоло на вік. По старослов'янським вимірам вік – це 144 літа. Тому людина, чоло, повинна жити вік, тобто 144 літа. Що ж таке смерть і як вона відбувається? Чому наші пращури відзначали 3, 9 і 40 діб? Предки з повагою ставилися до смерті і не вважали це трауром. А тим більше не тужили і не лили постійно сльози. На переосмислення живим родичам дається 3 доби, щоб вони переналаштувалися і відпустили душу померлого. Після цього повинен йти тільки позитив, бо ми знаємо, що таке смерть і що відбувається далі, і як ми можемо нашкодити померлому своїми сльозами. Ми народжуємося і ростемо, фізичне тіло, від мінералів землі, і коли помираємо, то повертаємо фізичні мінерали через обряд кроду, спалювання фізичного тіла і придання праху землі. Саме так треба поступати з фізичним тілом, а не загиджувати мати сиру землю трупами і процесами гноїння. Що відбувається далі? Під словом «душа» ми маємо на увазі живатма зі своїми тонкими тілами. Коли йдеться про окремі тонкі тіла, то так і пишемо тонкі тіла. Перший день. Смерть. Зміна мірності. Коли душа переходить з світу яви в світ нави. Фізичне тіло вже не отримує життєвої енергії, і фізичні органи зупиняють свою діяльність. Перші 3 дні душа прив'язана до фізичного тіла. Вона може переміщатися миттєво в любу точку, особливо туди, де її згадують і думають.
Третій день. Душа вже не має енергетичної пуповини до фізичного тіла, але має повну душевну залежність від тіла. Вона може спокійно переміщатися в тій щільності в світі Нави, але вона все одно відчуває і душевно переживає, що відбувається і буде відбуватися з її тілом. Тому наші пращури з третьої по дев'яту добу, все-таки з четвертої, це після трьох, четвертої. Тому наші пращури з четвертої по п'яту добу придавали фізичне тіло погребальному вогню, обряд кроди. І душа через спалювання фізичного тіла очищалася і звільнялася від душевних переживань, пов'язаних з тілом. Душі стає легше, і вона не несе вже тягар свого фізичного тіла. Через обряд кроди також звільняються живатми, які були пов'язані з фізичним тілом і тепер приєднуються до душі. Після обряду кроди душа далі перебуває в тій щільності світу Нави до 9 діб. Вона вільно і миттєво пересувається де захоче, але якщо її хтось згадає або подумає, то вона одразу там з'являється. Дев'ятий день. Ну, все-таки це 10-й день. Після 9 10-й день. Від фізичного тіла, якщо воно не крадоване, від'єднаються жарє тонке тіло. І в фізичному тілі перестає жити відновлююча енергія, бо весь цей час жарє тіло намагалось відновити фізичне тіло. Тому у трупа росли нігті, волосся, і навіть після розчину тіла виділялася сукровиця, щоб загоїти рану. В цей день душа переходить в іншу щільність, де її зустрічають кровні померлі пращури. Вона може задавати 3 земних доби різні питання, а родичі їй відповідають, готуючи її до чистилища. Це такий суд пращурів, де вони можуть звинувачувати або навпаки підбадьорити її. Після чого вона попадає в щільність чистилища, де проходить чистка душі.
Ця чистка заключається в тому, що через страждання або блаженство душа отримує своє. Якщо ти вдарив когось, то відчуєш це вкрай сильніше. Ну, вдарив когось, то відчуєш це вкрай сильніше. Але цей біль не фізичний, а душевний. Якщо ти зробив добро, то й відчуєш це блаженство. У душі забирають щільність навного тіла, де було прописано наше життя і що ми зробили. І до 40-ї земної доби ми проходимо чистилище. Спочатку нам показують, ну тут показують, дивимося, бачимо добро, яке нам зробили люди і наші дії. Потім показують, яке добро зробили ми. І в залишок часу нам показують наше зло і недобрі вчинки, які впливали на інших. Якщо душа покаялась ще при житті, то душевний біль буде меншим, але він все одно буде. Так, за 28 земних діб душа проходить, ну це ще скоригуємо, діб душа проходить чистилище за все своє життя. Там часу немає. Тому за земний день чистилища може пройти 10 років життя. Через страждання душа очищується від темних плям свого життя або навпаки освітлюється за свої добрі вчинки. 40-й день. На 40-й день душа бачить чистилище останні свої земні вчинки і отримує по заслузі. Настає пауза, це і є суд богів, який визначає, куди направити душу. Або вона провалюється в пекло, або вона повертається в свій духовний зал для підготовки для наступного втілення. Після повернення в свій зал душі повертаються всі її тонкі тіла, і вона живе далі повноцінним звичним життям. Всі ці дні сакральні в проводах душі, тому пращури відмічали їх. Поминай людину на третю добу, ми цим даємо їй енергії, щоб легко відійти від тіла. На дев'яту добу, поминаючи і згадуючи її, ми даємо цим енергії для переходу в чистилище. А на 40-ву добу, поминаючи її, ми можемо вплинути на богів і на їх рішення.